Розбиратись.
Максим Ялі, аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформбезпеки, з нами на зв'язку. Пане Максиме, як чуєте?
Що добре.
Вітаємо.
Що ми не знаємо ще про Орєшнік, прости господи, я вже ставила питання нашим гостям. На горіхи хоче зробити Лукашенко, вочевидь. Він так і не зрозумів, що Орєшнік – це не про хороше, це про погане. І чи попросив, чи дозволив, а чи попросив і дозволив використати свою територію для розміщення ще однієї штуки Орєшніка. Як вам виглядає вся ця історія? Скільки ще тих лякалок є у Путіна, або скільки у нього є там, як він назвав, експерименти далі продовжуються в експериментальних бункерах? Про що мова?
Ну, в принципі, те, що Лукашенко попросив, це зрозуміло. Інша справа, що нема чим ділитися, і де-факто Путін йому про це розказав, коли будуть достатньо або запустять в серійне виробництво цю ракету, тоді, можливо, і нададуть її Лукашенка. Я її назвав, знаєте, коли у нас там було кедр або орешник, я сказав, ну окей, кедровий орешник, давайте вже на цьому зійдемось, так би мовити. Тому, в принципі, насправді таких серйозних аргументів для шантажу Заходу вже у Путіна немає. Далі лише застосування ядерної зброї, але, звичайно, він не може на це піти, тому що це повністю постане його в міжнародну ізоляцію, в тому числі від його найближчого партнера Китаю, який допомагає уникнути економічного колапсу Росії, купляє російську нафту, постачає технології. То, в принципі, це ми зараз бачимо підвищення перемовних ставок. Це зазвичай так відбувається на початку, перед початком, вірніше, перемовин. І, відповідно, демонстрація максимальної потуги. І, звичайно, Путін демонстрував, що немає для нього жодних так званих червоних ліній. Про що, до речі, там і говорив голова МЗС Лавров в його інтерв'ю Такеру Карлсону. Тобто це ключовий посил – залякати Європу, залякати Сполучені Штати, щоб вони погодились на перемовини і врахували, і, зокрема, і певні вимоги Кремля.
До речі, стосовно цього інтерв'ю, а чув таку тезу, що інтерв'ю не просто заради інтерв'ю чи того, щоб почути оцього от імітатора закордонних справ було зроблено, а для того, щоб передати щось Сполученим Штатам. Хіба у Росії та США немає інших каналів комунікації? У них он Герасимов телефонує. Ну, трохи переляканий, мабуть, цим колегам, да, своїм американським.
Ллойду Остіну.
А тут прям щось таке важливе передав через Такера Карлсона. Ну, чи це радше якась конспірація, конспірології, не більше?
Ну, звичайно, це конспірологія, тому що те, що необхідно передавати, передається дипломатичними каналами. Так, в принципі, як потім ми дізналися, навіть про запуск цього «Орєшніка» повідомили заздалегідь американську сторону, тобто всі необхідні кроки, аби не натрапити на нові санкції і знов опинитися в повній ізоляції, вони зробили. Насамперед, це інтерв'ю, його головна мета – це було, так би мовити, комунікація з американською аудиторією. І тут необхідно звернути увагу на тональність Лаврова. Так? Тобто, якщо порівняти його вислови напередодні під час виступу на засіданні ОБСЄ, так, як він там казав, що це Сполучені Штати напали на Росію, він це прямим текстом озвучив, і зараз ведуть війну проти Росії, так би мовити, за допомогою українських нацистів. Але абсолютно діаметральна протилежність було його у тональності. І навпаки, він підкреслив, що зараз Сполучені Штати не ведуть війну проти Росії взагалі. Всі ці мантри російської пропаганди про те, що Росія воює з НАТО, зі Сполученими Штатами, він спростував і був дуже чемним. І, в принципі, всі ці мантри про те, що вони хочуть миру, не хочуть війни, але, знову ж таки, як я вже зазначив, слід враховувати їх так звані червоні чи коричневі лінії, ніхто вже толком не розбере. Тобто, в принципі, абсолютно миролюбна більш-менш риторика, якщо порівнювати з попередніми виступами навіть за декілька днів до цього. Тобто це був меседж, умовно кажучи, представити і перед американською аудиторією, перед європейською, насамперед перед американською, що вони нібито не є дикарями, а є цивілізаційними людьми, нібито ось краватки носять, так, в костюмах, і взагалі говорять там про якесь міжнародне право, яке вони постійно насправді там порушують, знищують інфраструктуру, цивільну, громадян, знищують міста і все те, що чудово ми знаємо. Тобто, умовно кажучи, якщо так стисло, Показати, що вони є договороспособними, і з ними можна про щось домовлятися. Тому що якщо ми подивимось на всі ключові індикатори економіки, банківську ставку, інфляцію, і проаналізуємо навіть виступи там російських посадовців, економістів, навіть представників банківського сектору, які державних банків, так, вони заявляють, що немає перспектив, економіка Росії тріщить по швам, і це чим далі буде, тим гірше. Тому, в принципі, насправді, за всією цією бравадою необхідно розуміти, що це є для внутрішньої аудиторії. А ось коли він виходить на зовнішню арену, і тональність, і акценти вже одразу змінюються.
Дякуємо, пане Максиме. Максим Ялі був із нами і говорили, власне, про інтерв'ю, в якому Лавров, увага, звинуватив німців у тому, що це вони насправді отруїли Навального.